Вітаю, друзі! Ілон Маск розлютився. Розлютився не на жарт. Два дописи підряд, які свідчать про те, що фінал дуже близько. Фінал зелених гнид, зеленої влади. Давайте поговоримо про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки. Для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, Ілон Маск закликав ввести санкції проти українських олігархів. Введіть санкції проти 10 найбільших українських олігархів, особливо тих, в кого є маєтки в Монако, і це невідкладно зупиниться. Це ключ до розгадки, написав соратник Trump. Так він прокоментував пост, в котрому користувач обурювався розгортанням величезного українського прапору біля Білого дому в Вашингтоні і запитував, скільки коштів на це було витрачено. Актуальненьке питання і одне, і друге. Як бачимо, американці все більше і більше цікавляться тим, де взялись кошти на всі ці протести, акції, величезні синьо-жовті прапори, маса прапорів, в яких загорнуті протестувальники, в організацію і так далі, і так далі. При тому, що участь в цих акціях бере всього-навсього 3-4% українців. А все інше – це глобалістично-ліваківське сміття, це Демпартія США, опоненти Trump і так далі. Ну і далі. Маск виставляє ще один пост в своєму іксі. Я буквально викликав Путіна до фізичного бою один на один над Україною. І моя система STARLINK є основою української армії. Уся їхня лінія фронту завалилася б, якби я її вимкнув.
Мене нудить роки бійні в глухому куті, який Україна неминуче втратить. Той, хто справді не байдужий, по-справжньому думає і по-справжньому розуміє, хоче, щоб м'ясорубка зупинилась. Мир зараз. Робимо висновки. Перше. Маск наполягає на введенні санкцій відносно олігархів. А я хочу уточнити, відносно оточення Зеленського це необхідно робити, бо там виросли нові олігархи, старі їм не годяться в підмітки, як кажуть. Проти тих, хто розкрадав американські кошти. І ми, до речі, з вівторка почнемо про це серйозно говорити. Ми назвемо шокуючі цифри, прізвища і імена людей, які безпосередньо причетні до розкрадання американських коштів, коштів американських платників податків. Маск перед зустрічю в Саудівській Аравії американської української делегації, де буде обговорюватись питання миру, ще раз наполіг на тому, що мир необхіден негайно. І прямо сказав, що може відключити Starlink. Це вперше за весь час такий непрозорий чи прозорий натяк на товсті обставини. Обставини української залежності від Старлінків найбагатшої людини світу. Отже, я так думаю, що від перемовин, які в середу почнуться в Саудівській Аравії, залежить, що буде далі. Знову олігархами з оточення Зеленського, оцими всіма його друзями, Шефірами, Міндічами, Гаманцями, Буткевичами і так далі. І які заходи буде застосовувати Сполучені Штати Америки, щоб примусити Україну до миру? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.